Українські ігри не часто фігурують в інформативному просторі. Ми звикли чути про сталкер, козаків, метро, хтось чув про Sinking City чи Шерлока, але багато ігор від українських видавців лишаються непоміченими. Від чого здається, що вітчизняних ігор не так і багато, та це неправда. Навіть в стані війни багато компаній продовжують працювати в Україні, розвиваючи свій продукт. Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, і сьогодні я не буду говорити про всім відомі українські тайтли. Я розповім про інші ігри, що так чи інакше заслуговують на увагу. Деякі з них досить довгий час на ринку, деякі розробилися під час війни. Не всі вони мають великі бюджети, та всі вони розроблені українськими компаніями. Тож не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. А ми починаємо. Все ж почну з більш популярної гри. У 2014 році у вільний від роботи час один хлопець із Харкова на ім'я Євген вирішив створити гру, в якій вам потрібно буде створити власне місто в Україні 18 століття. Отже, як я сказав вище, події гри відбуваються у 18 столітті на території України. Навколо чисті поля, річки та ліси. Вам, як великому правителю, ж доведеться будувати тут своє місто мрії. Звичайно, з можливих ресурсів, яких нараховується не так багато, як для повної свободи дії, але достатньо для того, щоб місто не здавалося одноманітним і однаковим при кожному проходженні. У грі є різні карти та безліч основних будівель, а щоб гравець не вкрився нудьгою, йому надається можливість займатися землеробством та тваринництвом, а також будувати дороги та проводити торгівлю. З одного боку, це звучить так само, як і будь-який представник подібного жанру, але гра виглядає дуже атмосферно та затишно, а усвідомлення того, що гра зроблена однією людиною і постійно оновлюється, додаючи все нові заняття, ще більше зближує з проєктом. Гра має на меті зробити результат фантазії гравця живим і подібним до справжніх поселень, у яких виникатимуть справжні життєві проблеми, а також соціальні відносини між жителями. Острів доступна в Steam та GOG. Antventor – гра від компанії Loopy Mood, розроблена для платформи ПК. Проєкт поєднує в собі такі жанри та елементи, як пригоди та логіка. Зокрема, це квест Point Click, чимсь схожий на відомий саморост. Це частина із серії ігор Ant Trilogy, що розповідає нам історію мурахи на ім'я Флорантін. Відрізняється він від своїх родичів тим, що має дуже непоганий інтелект, який дозволяє йому винаходити корисні речі. За натурою Флорентін досить депресивний малий, а вираз його обличчя свідчить, що він щільно ознайомився з книжкою «Мистецтво пофігізму». Така, до речі, реально існує. Єдина річ, яка надихає його, це думка про велику подорож. І щоб досягти своєї мрії, мурашка навіть побудувала спеціальну машину, яка працює за неї, і начебто все йшло за планом, поки в його розмірне життя не вторглися ви і не зламали механізм.
Тепер доведеться не тільки допомагати Флорентіну повернутися до його звичного життя, а й спробувати здійснити його заповітну мрію. Механіка Antventor схожа на решту point-click квестів. Ви ходите по локації, збираєте предмети, деякі з них комбінуєте і таким чином вирішуєте головоломки. Якщо говорити про самі головоломки, то в перші хвилини гри вони здаються зовсім нескладними, але от потім все обертається в інший бік, тож сумно не буде. В якості локацій розробники вирішили використовувати макрофотографії навколишньої флори та фауни, і гра дійсно виглядає дуже гарно. До речі, розробники згадали на сторінці Steam, що анімація в Antventor створена за допомогою більш ніж 15 тисяч кадрів. Неймовірно багато. Чудовий поступовий квест. Переходимо далі. Titan Chaser проєкт досить цікавий. Його можна віднести до того специфічного типу ігор, які не потребують ні оглядів, ні будь-яких оцінок збоку. Це надто самобутній твір, де не потрібно копатися в його ідеях і шукати в них глибинний сенс. До того ж, у Titan Chaser зовсім небагато контенту, та й відкривається він майже одразу. В свій час я зіграв гру, навіть не знаючи, хто її створив, а це буває досить рідко, але от місцевий антураж захоплює, і ось чому. Дія Titan Chaser відбувається в якомусь альтернативному всесвіті. Внаслідок невідомого катаклізму світ населили титани, величезні монструозні істоти, яких складно віднести у єдиний біологічний вигляд. Самі по собі титани начебто безневинні і нікого не чіпають, проте людство таке сусідство все одно не влаштовує. В результаті в суспільстві досить швидко з'являється та сама професія Titan Chaser. Фахівця, який за допомогою спеціально обладнаного автомобіля повинен відводити монстрів від місць проживання людей. І ця нелегка ніша лягла на плечі тендітної дівчини, разом з якою ми маємо виконати кілька контрактів щодо відведення титанів. Не знаючи нічого про гру, вона зовсім не здається інді-проєктом, адже цікаво зроблений процес взаємодії зі світом гри. Titan Chaser влаштована дуже тактильно чи що, кожну внутрішню ігрову дію вам доведеться виконувати самостійно. Ви самі заводите двигун, самі вставляєте касету в програвач і самі знімаєте машину з ручника. Це неймовірно занурює в світ, повний таємностей та незрозумілих істот. І взагалі гра не дуже прагне водити вас за руку. Наприклад, орієнтуватися в ігровому світі вам належить за допомогою компаса та дорожніх показчиків, а цілісної історії як такої у грі немає. Замість неї Titan Chaser пропонує, як я сказав, досить цікавий лор, який розкривається переважно через репліки головної героїні. Тож любителям дивних див та таємних справ раджу. Сяючі сніжинки, брязкіт дзвіночків і магія в повітрі. Цього всього може не статися, адже темні сили знову хочуть завадити нам відсвяткувати Різдво, як годиться.
Різдвяні пригоди — це ще один квест в підбірці, але цього разу це захоплююча святкова гра, унікальний мікс жанрів пошуку об'єктів та пазлів з різдвяною атмосферою. Гра від київської компанії Wonderland, що вже 11 років на ринку пропонує нам ігри в жанрі квестів та пошуку предметів. Тож не дивно, що і різдвяні пригоди теж поєднує в собі такі жанри та елементи, як логічний квест та пошук предметів. Головний герой вирушає до магічних світів, щоб врятувати дух зимових свят. В процесі гра пропонує розгадати складні та заплутані загадки, збирати артефакти та зупинити темряву за допомогою стародавнього чарівництва вікінгів. Гра дійсно відрізняється від інших пошуків своєю теплою атмосферою та пригодницьким настроєм. По ходу гри зустрічаються цікаві персонажі, промальовані локації та безліч головоломок різного рівня складності. Так, в першу чергу це святкова гра, але граючи не покидає відчуття тої самої пригоди, враховуючи, що сама гра спрямована на пошук предметів, і це варто виділити. Подорожуючи за головним героєм гри через містичні світи, рятуючи дух святкового Різдва та допомагаючи йому вчасно повернутися додому, ми ніби теж зближаємося з цими пригодами. Тож, підсумовуючи, це чудова тематична головоломка пригода з круто прописаними загадками, приємними локаціями та пригодницьким духом, створена українцями. Тож раджу ознайомитися з компанією. До речі, версія гри доступна не лише в Steam, а й в Google Play. Портативність зараз дуже цінна. Гра, про яку я дізнався ще з часів ігронавтів. Атмосферний науково-фантастичний квест у відкритому світі Cradle від невеликої української студії Flying Cafe for Semi Animals розповість вам про найближче майбутнє, де молодий монгол на ім'я Енібіш та механічна дівчина Іда намагаються згадати, як вони опинилися в юрті посеред степу. Головний герой має не тільки напружити пам'ять, але й розкрити таємницю покинутого парку розваг, що знаходиться неподалік. Cradle – це справжня гра жанру інді, де багато часу приділяється метафорам, символам та смисловому наповненню кожного предмета. Настільки ретельно пророблений всесвіт рідко можна зустріти в невеликих відеоіграх, причому світ, запропонований нам творцями гри, захоплює уяву і не відпускає до фінальної розв'язки. Світ Cradle зітканий з патріархального способу життя монголів і футуристичних елементів у вигляді роботів, трамваїв, що літають, і надтехнологічних парків розваг. Ігровий процес міцно прив'язаний до навколишнього світу, оскільки кожний предмет є носієм історії. Кожен шматочок інформації, який вдається видобути, складається у загальну картину світу та прояснює деталі. Поступово прийде розуміння того, що відбувається, а точніше, що було до вас, і звідки взявся парк розваг, механічні люди та інші фантастичні речі. На самому початку гри Енебіш, що втратив пам'ять, опиняється в невеликій юрті в степу, де знаходить робота. За записками від минулого господаря він шукає скарб і активує робота знайденим нейрочіпом. Але, як виявляється, співрозмовниця також нічого не пам'ятає.
Проте її можна поремонтувати, після чого пам'ять може повернутися і пролити світло на багато питань. Тож герої об'єднують зусилля, щоб дістатися істини, і вирушають за деталями до дивного зруйнованого павільйону позаду будинку. Крім механічної дівчини та юнака, тут присутні і інші персонажі. Гра відрізняється стилістикою та антуражем, змушує нас думати і довіряти інстинктам, а фінальні титри викликають невеликий сум, пов'язаний з тим, що квест пройдено. Тепер хочу розповісти про декілька ігор, створених під час війни і, відповідно, на тему війни з орками. Всі вони більше висміюють недолугу армію, а інформації про них не так і багато, але все ж таки. Розробник DefRifter випустив цю гру 12 травня 2022 року. Вона постійно оновлюється новими пейзажами, танками Z та новими вміннями російських солдатів. Наприклад, красти не тільки унітази, а й пральні машинки. Чекаємо на апдейт з чайниками. У грі ви керуєте українським літаком з бомбами та гарматами. Потрібно за 500 секунд знищити російські сили, які прийшли захопити Україну. Це гра з прямою назвою у жанрі пісочниця, яка вийшла 13 квітня 2022 року. Ваше головне завдання таке ж пряме, як і назва – покарати диктатора за збройну агресію проти України. Тут ви можете зафіксувати будь-який момент знущання, також набрати бали, що залежать від рівня страждань тої мерзоти. Терапевтично для всіх українців. Ця стрілянка вийшла у травні 22-го року. Слава Україні — досить простенький проєкт на рушії Unity. Досить несподівано те, що це екшн-стратегія. В залежності від пересування російських військ і супротиву українців, ви можете брати участь в невеличких боях, засідках, атаках та таке інше. Звісно, герой тут не може рухатися, тому це скоріше віртуальний тир, в якому ми повинні знищувати російські танки, гелікоптери, арту і навіть крейсер Москва. Цікаво те, що в грі є гімн України на початку, прапор України під час брифінгу та дебрифінгу, і навіть з'явилася українська мова, хоча на сторінці Steam вона не вказана. Хоча поява української мови в українському проєкті не має бути дивиною. Слава Україні цілком безкоштовна, а на сторінці проєкту автор закликає усіх охочих перераховувати кошти на користь України. Гру розробляє самотужки одна людина. Більш того, автор обіцяє підтримувати гру та додавати нові типи бойових зіткнень до тих пір, поки триває війна в Україні. Тож респект, переходимо далі. У грі «Українські ферми» користувач може випробувати себе у ролі одного із найстрашніших бійців на українському полі бою – українським трактористом. При цьому доведеться пройти випробування на якийсь час і протистояти високоточним артилерійським обстрілам армії окупантів. Принагідно необхідно захопити якнайбільше російських танків, вантажівок і бронетранспортерів. Зазначається, що гра знаходиться на стадії розробки і надалі планується додати більше тракторів та нові карти. До речі, гра доступна відразу для платформ Windows, Linux та macOS. Розробник цієї ж гри побажав залишитися анонімним, тож інформації я не знайшов.
Остання гра не зовсім від українського розробника, але мене зацікавила. Глобальну стратегію та деталізований геополітичний симулятор «Сила та революція» створила Франція. Тут гравець виступає у ролі президента будь-якої держави або ж лідера опозиційної партії, який бореться за владу. На перебіг гри впливають зовнішні і внутрішні чинники: тероризм, боротьба за гендерну рівність, права тварин, стихійні лиха, пандемія коронавірусу тощо. Кожен рік гра оновлюється, у неї додаються нові механіки й сценарії, які відповідають найбільшим викликам сучасного світу. Тож оновлення 22-го року має назву «Українська криза». Гра починається з виступу президента України Володимира Зеленського. Він звертається до західних союзників із закликом надати допомогу в боротьбі проти російських гівнюків. Тепер можна грати і за Україну, а також одну чи кілька країн НАТО. Гравець протистоїть просуванню російських танків, підтримує озброєння української армії, просуває санкції проти Росії та знижує рейтинг Путлера всередині країни. Пишіть, які ви знаєте українські ігри чи компанії в коментарях, а в мене на цьому все. Відео подібного формату досить складне, тож буду вдячний за будь-яку підтримку канала, підпискою, вподобайкою, разовим донатом чи на Patreon, а також окрема дяка тим, хто підтримує українських видавців та ЗСУ, що відстоюють нашу незалежність. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.